Чарівної ночі, шановні українці. Це відео буде більше для учнів, але думаю викласти на загал, тому що воно рідкісне, але цікаве в своїй суті, тому що подзвонила відьма, яку знаю багато років, ціную, поважаю. От, сильна, гарна, розумна, класна, працює на благо України. От. А значить, чому вона подзвонила? Тобто ситуація нетривіальна, от, але потрібно розуміти, що з нею робити. Значить, того, що я навчаю в школі, що часто, особливо на початках, потім воно просто проходить, коли під час виходу в інформаційне поле, от, чи там десь в потік Ірію, чи в якийсь там в егрегор, коли підключаєтесь, наприклад, коли як до роду підключаєтесь, так, і при виході в інформаційне поле, або ж в сні, тобто постійно приходять істоти на перших порах, щоб там полякати, спровокувати емоції, підживитися енергією. От. І, відповідно, мої учні там, ну і практики, це як норма, потрібно знати, як їх виявляти, як з ними спілкуватися, виводити їхні образи на чисту воду, тому що зовнішні оболонки – це формальність. От. Завжди є енергія, а що воно там одінеться, то це інше питання. От. Але, ну і це, в принципі, легко робиться, це учні знають. Тобто, коли щось проявляється, його виводиться на чисту воду, от, і тоді вже по факту з ним ведеться алгоритм певних дій. А тут така ситуація, що сильний практик заходить в інформаційне поле, щоб там зробити певну роботу, тому що сильні практики вже ну, рідко займаються там з якимись інструментами, там, картами, рунами, умовно, все можна робити вже на своїй енергії. Тому що простір сприймає, егрегори сприймають, вже настільки все напрацьовано, що можна заходити куди хоче, як хоче, брати інформацію напряму з інформаційного простору, з тіла творця, умовно. Так от, вона заходить і ще не дійшла, скажімо так, до певного місця. Проявляється істота, саме не, ну, одразу зрозуміло, що це істота, і починає розповідати, що від іншого практика певний негатив. От. Ну, ніби вона каже, що якийсь практик, її добре знайомий, друг, от, робить якийсь негатив. От. І це вона позвонила, розповідає мені таку цікаву історію.
Так от, що в такій ситуації робити? Тому що якщо якийсь ворог є, от, ну, ви там розумієте, що там, наприклад, якийсь там, ну, умовно, там, кацапська там якась відьма, так, щось там робить, і це є ворог, то там, звичайно, беруться інструменти, беруться помічники, і робиться мантика, або витягується інформація, ну, іншими способами. Але що ж робити, <laughs> коли якась істота, от, приходить і каже, що там якийсь вам знайомий всім там колега, відьма чи відьмак, робить щось там погане. От. Це ж істота каже, це ж в інформаційному полі каже. От, не ховається, нічого в лоб заявляє. От. Ну, знову ж таки, це для того, щоб перебити, тому що, <laughs> звичайно, вона здивувалась, її викинула з інформаційного поля. Чому? Тому що був збій синхронізації, тобто частоти змінюються і викидає назад, скажімо так, матеріальний світ, заземляє. От. А істота зробила своє, тобто тут два варіанти. Або вона хотіла поживитися, а як поживитися? Тобто сказати, що твій друг ворог. <laughs> Ну, тобто стандартна така пейсата ця тактика. Або другий варіант, що ну, просто хотіла закинути таку інформацію, щоб перебити той алгоритм, тому що такі практики вже якщо кудись заходять, то, ну, якусь важливу роботу робити. От. І таке буває рідко, ну це <laughs> насправді велика наглість, от, тому що ця істота отримує лящів магічних, скажімо так, за те, що вона таке спровокувала. От, але, ну, порозмовляли, посміялися з нею, тому що... Але доношу вам, що потрібно таке знати. Так от, що робити, якщо це, наприклад, кажуть, що це вам друг хтось хоче погано зробити? Ну, це банально смішно, тому що коли це дійсно друг, то потрібно просто взяти і, ну, чи хороший знайомий, там, відуючий, неважливо, чи там характерник, волх, відьма, відьмак. Просто дзвоните <laughs> і спілкуєтесь, тому що там, при привітанні там, привіт, як справи. От. Людина ж, якщо це друг там, чи знайомий, є певного типу канал, наприклад. Ну, якщо там чоловік-жінку, то там, наприклад, через статевий, так, канал протягнутись. От. А якщо там друзі, то більш <laughs> на інших чакрах протягнути. І, відповідно, просто слухаєте синхронізацію. Якщо там людина негативить, от, то брехню, насправді брехню на людях видно. Це така специфічна енергія, от, на цих на депутатах, на цих маріонетках, які типу є там верховенство права наше, що вони навіть пішаки. От, їхню брехню видно За кілометр. От, і просто поспілкуватися. Тому що якщо ця людина дійсно з вами дружні стосунки має, то не потрібно робити мантику, кудись там витрачати час, просто дзвонили, сказали привіт, як справи, і считали енергетику. Тобто, чим вібрує конкретно до вас ця людина і чи є той канал взагалі дружній з вами. От. Та й такі справи. Тому не заморочуйтесь, якщо таке рідко буде ситуація, і це ваш друг, то позвоніть, подивіться. А якщо це ворог, то прийміть до уваги, що істоти завжди хочуть поживитися. Це як лярви алкогольні, вони хочуть, щоб ви бухали. От, вони вам будуть розказувати, наприклад, що той погано, той зрадив, той ще щось. А візьми соточку накинь. От накинь соточку, от просто візьми, випий, і легше стане. Людина п'є, на ранок їй стає ще гірше, тіло гробиться, мозок гробиться, енергетика просаджується. А їй кажуть, та випий ще раз, похмелися, і буде знов ще буде краще. От, бо все ж всі таки довкола погані, всі вороги. От, тому це в релігії. Всі кажуть, що всі вороги, всі грішні, тому от, особливо християни, там, мусульмани, ну всі, хто юдаїчних релігій, хочуть всіх вбити. І роблять там війни, геноциди інших, окупацію народів, ідуть з хрестовими походами, там, хрещенням Русі, просто вирізають. От такий у них любячий Бог у них і вони. От, це вони шукають ворогів всюди. А насправді менше слухайте істот. От. А от якщо ви хочете їх виявляти, знати алгоритм дій з ними, ну, то потрібно, щоб цьому навчитися. Це вже якби сакральні знання. Але от це більш відео для учнів, але просто для загального загалу, щоб було цікаво для загального загалу, просто для те, що ви повинні розуміти, що вас можуть доїти по-різному. От, і навіть пробувати практиків подоїти, чи там посварити ті ж самі хрещені егрегори, чи якісь інші. От таким чином, тому що коли кажуть, що твій друг зрадив, там, чи жінка зрадила, чи чоловік зрадив, це великий викид енергії. От. І на цьому часто живляться. Тому робіть висновки, а якщо <laughs> якісь вам кажуть там друг чи ще щось, то подзвоніть. І просто, якщо ви навіть не практик, то не мозком, а серцем послухайте. От серцева чакра пряму напряму це. І відчуйте, чим людина фонить. Якщо вона вам там каже одне, а відчуваєтесь інше, то це, <laughs> ну, <laughs> приймайте відповідні рішення. От. Ну, бувають різні ситуації. І коли щось таке цікаве трапляється, то, ну, часто варто зателефонувати, поділитись, посміятись разом. От. Тому що бувають в практиці дуже-дуже цікаві моменти. Хто хоче такому навчитись, приходьте, ось якраз навчання буде в вересні. З істотами цікаво спілкуватися, цікаво змушувати їх оболонки змінювати, створювати істот навчу, якщо хочете, оживляти, одухотворяти. Зробити можете <laughs> Навчу вам, передам методичку, як релігії створити істот, наприклад. От. Чи як їх знищувати. Або проганяти туди, звідки пішли. Добренько, таку цікаву історію вам поділився. Розказав, як воно буває, що <laughs> не тільки особистими, а і зовнішніми алгоритмами пробую зачепити. Розважайтесь. Бажаю всім росту душі і всього найкращого.